Ворота Krispol, промислова серія в кольорі дев'ять нуль нуль шість срібло з панорамною панелью. Ідеально підійдуть під зашивку сендвіч-панелями, якими буде обшиватися частина будівлі. Сьогодні більш детально хотів розповісти про панорамні панелі. В даному випадку у нас панель зроблена, зовнішня рамка зроблена з алюмінія. Всередині там є скління. Воно зроблено з полікарбонату, там подвійне скління, тобто ця панель вона є теплою. Є можливі варіанти з одинарним склом, це на якісь холодні склади. Також там різні варіанти по кольорам цього скління. Також можлива опція по фарбуванню самої алюмінієвої рами в колір воріт. Ну, але в даному випадку під срібло алюмінієва рама дуже непогано навіть дивиться. Так от виглядає панорамна панель зблизька. Ось алюміній, ось скління. Ще класним аргументом є те, що вона не запотівається. Це скління у Krispol дуже класно при експлуатації себе поводить. Тобто воно, ну ладно, видно, що воно гнучке. Відповідно, якщо навіть хтось добряче стукне, воно не лопне і не розлетиться. Так, тут добре видно конструкцію панорамної панелі. Вона зроблена як повноцінний склопакет подвійний. Відповідно, вона є теплою. Панорамну секцію можна ставити в будь-яке місце, окрім верхньої або замість нижньої панелі, оскільки там є ущільнювачі. А так можна її ставити на будь-якому місці, де вам зручно. В даному випадку поставили на рівні очей, щоб добре бачити, що знаходиться ззовні. Але, наприклад, якщо вам треба, щоб не бачили, що було ззовні, її можна було поставити, наприклад, замість наступної, поміняти їх місцями. І так само було б багато світла в приміщенні, але вже б не можна було побачити, що знаходиться всередині вашої промислової будівлі.